Добрий день, друзі. В наявності є такі трикутники, поперечки. Є такий для китайчика. Може бути з одної сторони як для тракторного прицепа, з другого для автомобільної. Пальці на 22 мм. Тут отвір під палець 35. Такі є два фаркопи. Отвір 50, 500 гривень, довжина 37 см. Такий трикутник є 1500 гривень. Поварений ужасно. Ну, але моцний. Все гак, все там присутнє, може комусь на запчастини. Також є таких дві поперечки. Вони вже зроблені під пальці. По 1200 гривень, це 650 гривень. Також в наявності таких є дві гарних моцних стойки по 750 гривень. Стойки моцні від якогось імпортної техніки. Також є тут таких два грузи ще. Такі різні запчастини. Є такі шланги і є ще такі стойки лапи для культиватора. S-подібні. Вони теж широкі. Товщина десь 1,5 сантиметра. Кого цікавить, дзвоніть, відправлю новою поштою. Гарного дня, до побачення.